Зверніть увагу, що там вимагав оця, по-моєму, говоряща коняка Путіна. Щоб Україна припинила наносити удари по російських нафтопереробній галузі, по їхніх об'єктах. Це несправедливо. Чому українці знищують їхню нафтопереробну галузь? Це ж так боляче для росіян. От вам і відповідь, чому йому потрібний перепочинок. Тому що ми війну перенесли на територію Росії. Це для них набагато глобальніше і болюче. Ми в Курщині, ми на стратегічну глибину наносимо удари по їхній бюджетоутворюючих галузях. Це те, за що вони купляють свій маргінес, який йде воювати. Це те, за що вони викупляють зброю за кордоном в країнах там Африки, Азії. Це те, за що вони наймають найманців. Це те, за що вони годують, одівають своїх солдатів, за що платять компенсації, лади, каліни за що купляють. Це навіть пачки пельмень. Все це купляється за гроші, нафтогазові гроші. Звичайно, що для Путіна це потрібно зараз ще для того, щоб, власне, чуть-чуть передихнути цей ковток повітря токсичного путінського, вдихнути на повні груди оцю заразу негативу і для того токсину, для того, щоб продовжити і почати заново атакувати нас і все-таки довершити те, чого Путін не зміг довершити що в 14-му, що в 22-му роках.